Доброго дня, друзі! Ви на каналі Я і мій Юрко. Я вас сьогодні знову запрошую на свою кухню. Сьогодні я буду готувати котлетки капустяні. Для цього нам потрібно капуста 1 кг, фарш я розмолола вже 1 кг, 2 цибулинки, сіль, перець чорний мелений і 200 г сиру. Капустку я буду нарізати соломкою. Трішечки переріжу так її. Капустку я вже покришила. Отак стільки в мене вийшло. Зараз буду терти на грубій терці цибулю. Терти просто на терці, натирати і плакати. Терти і плакати. Бо вона дуже пекуча в нас. Дві цибулинки. Ще я забула сказати, що нам ще потрібно 2 яйця. Пекуча, очі випікає. Стерла. Висипаємо цибульку до нашої капустки. Висипаємо фарш. Руки в мене чисті, помиті. Висипаю фарш кілограм. Додаю чайну ложку солі, чайну ложечку з половиною солі, чайну ложку перцю. Вибиваю 2 яйця. І буду рукою перемішувати. Саме краще перемішувати рукою. Бо добре перемішати, щоб наша капустка стала м'якою. Гарно виминаємо, щоб наші котлетки трималися купки. Ось такий у нас вийшов фарш з капусткою. І зараз я буду формувати котлетки. Котлетки будуть круглі, не такі, як завжди.
І буду викладати на деку, застелену пергаментом. Форма застелена пергаментом. Такі вони трохи кустурбаті, але мають бути смачні. Котлетки, як ми зробимо, поставимо в духовку. Температура 180 градусів. Ви дивіться по своїй духовці також, яка духовка, кожна духовка по-різному пече. Всі на одне деко мені не вмістяться, на одну форму. Я дороблю далі решту, пізніше трішечки. У мене сьогодні працює Юрій з майстром разом і потрібно швиденько приготувати обід. На перше я приготувала зупку з фрикадельками, а на друге будуть капустяні котлетки. Так, ще дві котлети. Вже ставлю пекти в духовку. Ось такі вони в мене вийшли. Кустурбатенькі, але будуть смачні. Я сьогодні сама знімаю, і в мене трошки кепсько виходить. Включаємо нашу духовку на 180 градусів. Беремо наші котлетки. Зверху накриємо ще одним пергаментом, прикриємо, щоб вони не дуже сильно смажилися зверху. У мене включена вентиляція, я так притискаю пергамент, щоб вентилятор мені не здув їх. І ставлю в духовку на Чекаємо півгодинки. Поки смажаться мої котлетки, я буду терти сир. Сира в мене є 200 грам. На грубій терці я буду терти. Зараз буду витягувати з духовки і присипати сиром. І вже буду ставити в духовку без пергаменту.
Такий сир у нас. Витягую наші котлетки. Гарячо. Знімаю пергамент. Ай, чуть. Так, щоб краще було видно. І буду присипати свої котлетки таким сиром плавним. Дуже буде смачно. У мене ще є в другій формі випікаються, я вже залишу на другу форму, на пару котлеток сиру. Щоб в мене розварювався. Ось такі вони посипані. І ставимо ще допікати на хвилин 10. Без пергаменту вже. Зараз я ще витягну нижнє. Нижнє деко. Пергамент не втік. Присипала ще ті, що в мене залишилися залишок. І також ставлю в духовку. Тут ще вийшло 5 котлеток. Також без пергаменту. Все, доготовлюється. Наші капустяні котлетки вже спеклися. Пройшло. Ось такі вони вийшли. Включаємо газ. Припеклися, рум'яні, красиві і дуже гарно пахнуть. Ось такі котлети в мене вийшли. Що мої котлети, не знаєш? <laughs> Юрко прийшов. Побачила Юрка і про все забула.
Да.
Ось такі у нас вийшли капустяні котлети. Якщо вам сподобалося, як я готувала мої котлети, поставте мені вподобайку. Підпишіться на мій канал, пишіть коментарі. Дякую за перегляди.